Майор Грішний, сигнал виступ 333.
Слухаю, 7 Москіта, майор Грішний. До роботи готовий.
До роботи готовий.
Отримано сигнал виступ 333. Час отримання 12:00. Прийнято. Довести сигнал до особового складу підрозділу.
Слухаюсь. Помічник чергової частини капітан Пац.
Товаришу полковник, від оперативного чергового 13 армійського корпусу отримали сигнал виступ 333.
Первый. Второй. Третій. БУ. ВРР. 12:00 отримано сигнал виступ 333.
Час отримання 12:00.
Повторюю. 12:00 отримано сигнал виступ 333.
Слухаюсь. Товариш підполковник, 12:00 отримано сигнал виступ 333 від оперативного чергового 13 армійського корпусу. Час отримання 12:00. Слухаю, діяти згідно алгоритму.
Товарищ майор підрозділу оповіщення.
Прийнято. З'єднайте, будь ласка, СБУ. 597 Москіта, майор Грішний. 12:00 отримано сигнал виступ 333. Згідно алгоритму входжу з вами в взаємодію. Зрозумів. До побачення. Міліцію, будь ласка, з'єднайте. Говорить 597 Москіта. В 12:00 отримано сигнал виступ 333. Входимо з вами в взаємодію згідно алгоритму. Зрозуміло. Все?
Внимание, другий дивізіон, штат Луканюк. Я приймаю. Так. Ну, так казали, тепер. Так. Зрозуміло. Черговий сезон на вихід! Товариш капітан, отримано сигнал 200 333 о 12:05.
Черговий другий дивізіон можете на горищі. Прийняв. Прийняв. Дивізіон! Виступ 33!
Товариш капітан, 12:04 було отримано сигнал 200, виступ 233.
Кроком руш. Виступ 300, 233. Отримати екіпірування.
Рихом, рихом.
Струнко ліворуч. Для отримання зброї кроком руш. Два, два вперед. По парам, два зашло, два вийшло. Щоб он там или раньше прийшов. Струнко праворуч. На вихід кроком руш. Чик, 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 подпись. До чергової частини бігом. Руш!
Наряд по КПП плюс посилення КПП.
Посилення вже прибуде. Прибуде посилення вже вон, екіпіроване.
А там скільки на наряд?
Прийнять вправо, бігом, руш!
Місці. Стій. Згідно бойового розрахунку посилення КВП вийти зі строю.
Товариш капітан, черговий КПП, старшина Мурза.
Як старшина, ми прибули для посилення КВП. Значить, будь ласка, зараз візьміть радіостанції і видайте військовослужбовцям для забезпечення зв'язку на маршрутах.
Зрозумів.
Посилюєте КПП з лівого боку, шляхом патрулювання. Ходите на зустріч один одному по визначеній схемі. Зрозуміло? Так. Вон сержант Чигер.
Я.
Солдат молодший, солдат Сухар.
Я.
Посилюєте КПП з правого боку, також шляхом патрулювання. Зрозуміло, так? Значить, старший з лівого боку солдат Гардий.
Є.
От, справа молодший сержант Чигер.
Связь нема, связь нема.
От. Значить, радіостанції цепляйте на себе, входьте в зв'язок. Значить, в мене також зараз я візьму радіостанцію, буду з вами вихід на зв'язок кожні 10 хвилин. Зрозуміло? Так. Посилення з лівого боку праворуч, право ліворуч, на маршрути кроком руш. На місці. Стій, ліворуч. Згідно бойового розподілу для охорони штабу. Вийти зі строю. Значить, молодший сержант Ячмінь. Охороняєте штаб біля захисної стінки. Зрозуміло, так? Так. От. Солдат Дере.
Є.
Здійснюєте охорону штабу шляхом патрулювання на другому поверсі. Повністю від одного краю до другого. Згідно визначеної схеми, маршрути ви знаєте. Ну, солдат Шворок, охороняєте штаб з тильної сторони, захисна стінка біля кунга від радіозв'язку.
Є.
Зрозуміло, так? Так. Ти ліворуч, ти праворуч. Праворуч, ліворуч, згідно бойового розрахунку кроком руш. Прямо сюди.
Ми радіостанцію на штабі вибили.
І
Наш капітан черговий старший.
так, проводить для посилення парку бойових машин. Значить, будь ласка, візьміть радіостанцію. Зараз ми виділимо особовому складу для взаємозв'язку між вами і мною особовою частиною. Праворуч. Значить, увага. Зараз розподіляємося згідно раніше визначеного бойового розподілу. Значить, ви, товариш молодший сержант Лаба, охороняєте ГРП, це газорозподільчий пункт. Вон, бачите, да, жовта труба? От. Особливу увагу звертаєте на от забор, підступи від забора. Зрозуміло. Тобто вся ваша сторона. Зрозуміло, так?
От. Якщо, наприклад, ви бачите, хтось намагається проникнути або сторонні особи, вам, ви тут близько біля чергового КП, вам радіостанція потрібна, значить, ви так сповіщаєте, зрозуміло, так? Кроком руш. Так, ну сержант Почистюк. Значить, ви охороняєте в'їзні ворота, зрозуміло, так? От. Так же само, якщо бачите сторонні особи, хтось намагається проникнути, сповіщаєте чергового по парку. Зрозуміло, так? Ліворуч, кроком руш. Так. От сержант Савченко. Значить, ви охороняєте КТП безпосередньо в коридорі, зрозуміло, так? От. Ліворуч, кроком руш. От. Так, так. Значить, ви, товариш младший сержант Поплавський, охороняєте нижній парк шляхом патрулювання.
Є.
От. Входите в взаємодію з днювальними по парку, зрозуміло, так? От. І зв'язуєте черговим по парку радіостанцію. Так само через кожні 10 хвилин виходите на зв'язок зі мною. Зрозуміло, так? Так. Давай. Надевай. Надевай. Батарею. Надевай. На. Праворуч, кроком руш.
Блять, радиостанцию выняли без батареи.
Не снимай.
Ти можеш?
Да не маши руками.
Я снимаю.
Зайдетесь вырезать потом. Прошло полгода.
Открываешь и возвращаешь ей пароль этот. И на назад тебе. Да все окей.
Кроком руш.
Это уже.